Чи нормально, що мені подобаються хлопці, але я не хочу з ними абсолютно ніякого сексуального контакту? Наскільки нормально, якщо мені подобаються жінки, але якщо це якийсь вигаданий персонаж хлопця, то я можу у нього закохатися? А що, якщо я взагалі ні до кого нічого не відчуваю? Якщо ви задаєтесь такими питаннями, то, скоріш за все, ви зараз знаходитесь в процесі дослідження себе, своєї орієнтації та своїх симпатій. І це відео для вас. Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про орієнтацію і про те, як дослідити себе і як краще себе зрозуміти. Одразу скажу, що у цьому відео я не скажу вам, якої ви орієнтації, тільки ви для себе можете визначити, хто ви, і тільки ви можете себе якось ідентифікувати, назвати, там, що ви лесбійка, або гей, або бісексуал і тому подібне. Тобто у цьому відео я тільки е, дам вам ряд запитань, які можуть допомогти вам трошки наблизитись до розуміння себе, які можуть допомогти вам трошечки краще е, зрозуміти свої відчуття, свої думки, ось, і наблизити вас уже до того, що ви згодом зможете вже віднести себе до якоїсь групи. Також я дуже сподіваюся, що цим відео я дам підтримку і дам заспокійливе таке відчуття, тому що а, нам, як соціальним особам, дуже важливо знаходитись в якійсь групі і розуміти, до якої групи ми відносимось. І іноді, коли ми відчуваємо, що нам там хтось подобається, і ми вже не належимо, наприклад, до групи там гетеросексуальних людей, у деяких людей це може супроводжуватися якимось страхом, невизначеністю, розгубленістю, тому що ти не розумієш, як себе ідентифікувати, як себе назвати, до якої групи себе, ой, до якої групи себе віднести. І це іноді може трошки так тривожити. І цим відео я хочу не тільки наблизити до розуміння, а ще якось заспокоїти і поясню дуже-дуже важливі речі. Перше, що хочу сказати, це те, що сексуальна орієнтація, вона має багато граней і багато відтінків, і так само, як і наші почуття, вони можуть бути абсолютно різними, вони можуть мати різні забарвлення, різні відтінки, і саме тому іноді буває дуже-дуже важко якось однозначно сказати, ось я там сто відсотків лесбійка, тому що я до усвідомлення того і прийняття того, що я от сто відсотків лесбійка, я прийшла тільки в двадцять п'ять років, і в мене цей шлях зайняв е- дванадцять-тринадцять років. Ось. Тобто е, наші почуття, вони дуже мають багато граней, через це нам буває дуже важко якось швидко прийти до повного розуміння, хто я є і яка моя орієнтація. І весь прикол у тому, що коли ми зустрічаємо різних людей, ми зустрічаємо не тільки людей, ми зустрічаємо з кожною з цих людей, ми зустрічаємо нову частину себе. Тобто, от ви зустріли там десять різних людей, і з десятьма цими людьми різними ви будете абсолютно по-різному себе відчувати, ви будете трошки по-різному себе поводити, ви будете відчувати різний спектр почуттів. Тобто, з кожною людиною, яку ми зустрічаємо, ми зустрічаємо не тільки людину, ми зустрічаємо одну з мільйон частин себе.
І знайомимось з собою також, не тільки з людиною. Тому буває дуже важко визначитися, визначити свої почуття і тому подібне. А як це працює? От у нас є базовий якийсь набір наших рис характеру, у нас є базовий набір якихось там емоцій, почуттів, тобто там біль, сором, страх, почуття провини і тому подібне. Це якийсь базовий набір, скажімо так. Але, ось це знаєте, як е, є чорний, білий колір, кольори веселки, ось, і це, типу, базовий набір кольорів, але у кожного кольору є ще там мільйон різних відтінків. І от так само працюють наші почуття, наші емоції, тобто є якийсь базовий набір, ось, але з різною людиною будуть різні відтінки цих почуттів і цих емоцій, і різні відтінки вас. Тому наша з вами задача на шляху до усвідомлення своєї орієнтації – це досліджувати, аналізувати, поглиблюватись, задавати собі питання, щоб краще просто себе розуміти. Також є різні види потягу, тобто потяг може бути сексуальний. Це коли ви фантазуєте про людину у сексуальному контексті, уявляючи там якісь сцени, і ваше тіло фізично позитивно на це реагує. Я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Так, це сексуальний потяг. Сексуальний потяг, він може супроводжуватися а, як романтичними почуттями, так само це може бути окремий вид потягу, тобто ви можете з людиною не хотіти а, вступати в емоційний зв'язок, ви можете не хотіти з людиною вступати там у стосунки, але відчувати до неї сексуальний потяг. Тобто це може бути як окремий вид потягу, так само це може йти і в якомусь типу наборі відчуттів і потягів. Другий вид потягу – це романтичний, це коли ви відчуваєте, ну, от, більше, ніж дружбу. Тобто ви з людиною спілкуєтесь, вам з людиною дуже подобається проводити час, вам хочеться торкатися цю людину, вам хочеться там потримати за руку, обійнятися. А це не завжди може бути про якийсь сексуальний контекст, а саме от просто про доторк, доторкнутися до руки, там, до волосся, до обличчя, тобто хотіти торкатися людину. Це може бути про бажання з людиною спілкуватися, бажання людину слухати, бажання, я не знаю, там сидіти годинами, спілкуватися, слухати всю історію життя цієї людини. Тобто це більше про романтичний потяг. Він також може йти разом з сексуальним потягом, а може бути і чимось окремим. Тобто ви можете про людину якось фантазувати в романтичному контексті, та може фантазувати якісь романтичні сцени, але при цьому не мати якогось яскравого такого бажання, там, я не знаю, піти зайнятися е, сексом. Тобто ці потяги, вони можуть бути знов-таки як разом, так і окремо, один від одного. Далі, наступний вид потягу – це естетичний потяг. Ось з цього почала, почалось моє повне усвідомлення і прийняття своєї орієнтації рік тому. А я подивилась на дівчину, яка мені дуже сподобалась, і я просто так от дивилась на неї і захоплювалась. І я просто не могла відірвати погляд. Тобто, от уявіть, що ви прийшли, я не знаю, в якийсь музей і побачили якийсь арт-об'єкт або якусь картину, і ви просто дивитесь, і, я не знаю, ви не можете відірвати погляд, ви захоплюєтесь, ви відчуваєте якесь, не знаю, естетичне задоволення від того, що ви дивитесь на цю людину, але при цьому ви можете не хотіти з нею вступати в стосунки, займатися сексом і тому подібне. Тобто це естетичний потяг. Але ось у мене все, як я казала, почалось з естетичного потягу, але потім я почала аналізувати, і я почала відчувати, що я відчуваю ще і сексуальний потяг до дівчини, яка мені сподобалась, і от це все в мене вже пішов якийсь процес усвідомлення, там, аналізу у себе в голові і тому подібне. А почалось у мене все з естетичного потягу до дівчини. Далі є ще платонічний вид потягу. Це коли, от це, напевно, більше відноситься до дружби, але платонічний потяг, він також може бути і у стосунках. Тобто це таке е, сильне бажання глибинного такого емоційного зв'язку. Тобто бажання бути з людиною повністю відкритою, бажання бути з людиною чесною, відчувати себе з людиною комфортно, от наче це якась ваша, я не знаю, рідна душа, ось, щось подібне. І це або якась дуже сильна, така класна, близька дружба, або якщо це прям неймовірно якісні там стосунки довготривалі, це також може бути частиною стосунків і один із видів потягу, який також є в коханні і в стосунках. Тобто основне, що всі ці потяги, вони можуть бути як окремо, так і разом. І іноді таке буває, що ви, наприклад, можете відчувати сексуальний потяг до жінок, але не хотіти будувати з ними стосунки і не відчувати романтичного потягу. Може бути навпаки, що ви можете, наприклад, відчувати сексуальний романтичний потяг до жінок, але при цьому відчувати якийсь естетичний потяг до чоловіків. Таке теж може бути. Тобто це може бути в різних варіаціях до різної статі. Тепер ми перейдемо до запитань. І дуже важливий момент зараз. Вам обов'язково треба взяти блокнот з ручкою або взяти друга, я не знаю, людину, якою, якій ви довіряєте, і поруч із якою ви зможете бути повністю відкрити і довірити всі свої думки в процесі. Або ви можете взяти диктофон, або просто так от поставити камеру і записувати себе на відео. Чому, пояснюю, це треба? Тому що минулого року, коли я приходила до усвідомлення, до прийняття своєї орієнтації, як у мене це працювало? Ось у вас є в голові думка, Просто є, вона літає, вона наче є, але ви її, ви її повністю не усвідомлюєте. І от знаєте, як фокусники, у них є шляпа, і вони платочок витягають, а потім за цим платочком отак от вони дергають, і там ще п'ятсот платочків. От так само це працює. Коли ви починаєте записувати або проговорювати вголос, тобто свої думки виводити е, наружу, тобто це таки працює, що ви наче за шляпу витягаєте ось так от за однією думкою витягаєте ще п'ятсот думок, які ви навіть не знали, що у вас вони в голові є. Тому дуже-дуже важливо, коли ви будете відповідати на ці питання, або писати відповіді у блокноті, або записувати на диктофон, або комусь проговорювати, або е- проговорювати собі на відео там, на диктофон. Коротше, у мене це як було? Я, щось, у мене в голові з'явилась думка, типу, ой, да, ця дівчина красива, але я б ніколи не змогла зустрічатися з жінкою. І потім я починаю записувати голосове повідомлення своїй подрузі і така, я б ніколи не змогла зустрічатися з жінкою, тому що я починаю, так як я у розмові з людиною, я починаю пояснювати, чому. І отут в мене йде просто так от потік думок, які я навіть не усвідомлювала, і потім вже я почала така, так, а чому я б не змогла зустрічатися з жінкою? І я почала вже це все переварювати, аналізувати, туди йти глибше у свої якісь роздуми, думки, почуття і тому подібне. Тому почули, да? Дуже важливо записувати кудись свої думки. Так, і перше запитання – це е, кого ти уявляєш, коли ти фантазуєш про любов, про близькість або про секс? Як я казала раніше, може бути таке, що ти можеш фантазувати якісь романтичні моменти, сцени, наприклад, з, з чоловіками, а, але ось якось, я не знаю, якісь сексуальні фантазії в тебе можуть не викликати якоїсь реакції тіла, коли ти уявляєш чоловіками, але при цьому, коли ти уявляєш а, сексуальні якісь сцени в своїй голові з жінками, твоє тіло може на це реагувати. Тобто спробуй дослідити, а, кого частіше ти уявляєш, коли ти про щось фантазуєш, про любов, про близькість, про секс і тому подібне. Наступне запитання. У кого ти раніше закохувалась або закохувався? І як взагалі це відчувалось? Тобто, якщо ти закохувалась або закохувався у різні статі, то пропиши, як це все відчувалося. Тому що я раніше думала, що я можу закохатися в хлопців, але проаналізувавши свої, е, свої стосунки минулі, я зрозуміла, що відчуття, які я відчувала з хлопцями, це скоріш була якась емоційна залежність, там, де мене просто чіпляли за мої якісь дитячі травми а, у стосунках, і я ставала просто емоційно залежною, але це точно не було якесь там кохання.
Тобто проаналізуйте, якщо вам подобались різні, е- різні люди різних статей, проаналізуйте, е- з якими з цих людей що конкретно ви відчували. Далі. А чи є у тебе внутрішні заборони визнавати симпатію до певної статі? Тобто, а коли ти розумієш, що у тебе є якісь дивні почуття, наприклад, до людини своєї статі, що в тобі забороняє тобі досліджувати ці почуття? Це якийсь страх, а, чи це що може бути? От твоя задача подумати і дослідити, що ти відчуваєш. Які сцени з фільмів чи книжок викликають у тебе сильний емоційний відгук? Так само, це можуть бути якісь романтичні сцени, це можуть бути якісь еротичні сцени, тобто також подумай, проаналізуй у цьому напрямку свої думки. Далі. Якщо б не було осуду, з ким би ти хотіла або хотів бути? Якщо б от у нашому суспільстві не існувало осуду, там, орієнтації і тому подібне, ми живемо повністю, уяви, що ми живемо повністю у толерантному суспільстві, з ким би ти хотіла або хотів бути? І з ким би ти там більше уявляла або уявляв стосунки? А що ти відчуваєш, коли думаєш про близькість з чоловіком та жінкою? Спочатку подумай, там, що ти відчуваєш, коли ти думаєш про близькість з чоловіком, потім подумай, що ти відчуваєш, про, думаючи про близькість з жінкою. Дуже цікавий момент. Спробуй уявити, що зараз тобі кажуть, що от ти все своє життя будеш зустрічатися тільки з чоловіками. От все, тільки з чоловіками і все. Що ти у цей момент відчуваєш? І так само уяви, що зараз тобі скажуть, ти все життя можеш зустрічатися, ой, можеш зустрічатися лише з жінками. Що ти відчуваєш? Приведу приклад з власного досвіду. Минулого року, коли я усвідомила свою орієнтацію повноцінно, я сиділа і така, бляха, це виходить, що я все своє життя тепер буду зустрічатися з жінками? І у мене просто, я не знаю, це знаєте, як оживає все в своєму організмі, халилуя! Оце приблизно те, що я відчувала. У мене, знаєте, як отут квіти розквітають по всьому моєму тілу. Я відчувала таку ейфорію, таке задоволення, таку насолоду від усвідомлення оцієї думки, що тепер я буду будувати стосунки з жінками. Мене просто, ну, настільки розйобували, <laughs> розйобували просто ці думки, що, ну, це не можу передати навіть словами. І от уявіть те ж саме, тобто уявіть, що тепер ви можете зустрічатися тільки з жінками або тільки з чоловіками, і Проаналізуйте, відчуйте, що ви відчуваєте ось на, на, так, на таку фразу. Далі, а коли ти дивишся романтичні фільми або серіали, а, на кого ти більше дивишся і з ким ти себе асоціюєш? Ти асоціюєш себе там з героєм або з героїнею, або, може, ти, наприклад, ось дивишся там на сцену, на якусь романтичну сцену між хлопцем і дівчиною, але уявляєш там двох жінок, наприклад, або двох чоловіків. Ось, тобто також спробуй якось згадати, проаналізувати, уявити щось, це також може допомогти. І найголовніше, що я хочу сказати наостанок, це те, що е, не треба спішити якось зрозуміти, хто ти. Тобто, точніше, не треба спішити е, повісити на себе якийсь ярлик. Тому що, як я сказала на початку, орієнтація, наші потяги, наші відчуття, вони настільки мають багато граней, що іноді неможливо просто отак от за один день, або там, я не знаю, за тиждень, або навіть за рік визначити, хто ти, якої ти орієнтації, однозначно зрозуміти, хто тобі подобається і з ким ти хочеш будувати своє життя. Тобто дозволь собі бути процесом, тому що, як я вже казала, у мене на усвідомлення своєї орієнтації і на повне прийняття своєї орієнтації пішло приблизно дванадцять-тринадцять років. Це був довгий процес, це були різні комунікації, різний досвід, різні відчуття, різні люди. І е, це все має значення для того, щоб ти прийшов або прийшла в кінці до повного розуміння себе і до того, що ти вже зможеш е, якось остаточно сказати, якої ти орієнтації. Але якщо у якийсь момент ти, е, там, наприклад, визначила себе лесбійкою або геєм, а потім е, протягом, там, я не знаю, десяти років пройшов якийсь час, і ти м, закохалась або закохався у протилежну стать, то це теж може бути нормально, тому що от я читала про те, що, наприклад, бісексуали, вони можуть, наприклад, бути абсолютно різними, тобто це може бути бісексуал, якому там подобається десять дівчат, а потім сподобався один хлопець. І навпаки, там дівчина може, там, я не знаю, в неї можуть бути десять хлопців підряд, з якими вона зустрічалася, а потім, наприклад, в якийсь момент вона закохалась в жінку. Тобто це не обов'язково п'ятдесят на п'ятдесят, там чергувати хлопець-дівчина, хлопець-дівчина. Тобто це може бути абсолютно по-різному, і якщо в якийсь момент ти зрозумієш, що ти відчуваєш щось, те, що не зовсім відповідає тій орієнтації, який, до якої ти себе віднесла або віднес, це теж буває і це теж абсолютно нормально. Я дуже сподіваюся, що цим відео я допоможу хоча б одній людині зрозуміти себе, може отримати і відчути якусь підтримку, відчути, що ти не один, не одна у своїх якихось роздумах, і не треба через це якось засмучуватися, не треба відчувати ось цю там невизначеність, тому що це нормально, це процес, це твоє життя, і ніхто тобі не заважає досліджувати себе і якось е- ниряти, я не знаю, до себе в глибину і досліджувати свої думки, почуття, тому що це також цікаво. На цьому все. Всіх обіймаю. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитесь мої відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики і пишіть у коментарях свій досвід, якщо у вас був цікавий досвід, як ви прийшли до усвідомлення своєї орієнтації. Я з радістю почитаю і вам відповім. Все. Муа!